Ви робите велику проблему у своєму житті. А у вас е, ті люди, які не можуть. Ну, я не знаю, що вам об'яснити. Я не знаю. Ви взагалі так живете, як в третьому світі всі. Я тобі об'ясняю, що у вас так підгорів рубільник, що він зараз виключиться. Може він не виключиться, може ні, а може да. А я хочу, у вас є служба безпеки по електроенергії?
У нас є, у нас, у нас
Дайте мені ту людину, най піде зі мною, я їй покажу проблему. У вас має бути така людина?
по- в понеділок це можливо?
Сьогодні, через п'ять минут треба це рішати.
Сьогодні неможливо. Сьогодні ні.
Ні?
Ні, сьогодні, сьогодні неможливо. Да.
Понятно.
Що таке?
Та нічого.
<laughs> Все, счастья, здоровья.
Ні, то ні. Ну, все.
Я пришел, честно, пришли посмотреть, потому что
Дивися, е, Михайло.
Все понятно, да.
всем интересно было, что сделали, ремонт, вот это все.
Ну, дають, блядь, це пиздец.
О, кипиш, все, служба безпеки України.
Слухайте, друзі, у вас зараз світло не буде через тиждень, через десять минут у вас не буде світла.
Ребята, ребята на работе. Хорошо.
Ми, ми, ми погоджуємося.
Що ти мене дихаєш?
Да вы дыхаете, не могу дышать.
Ми погоджуємося.
Тобі не нравится?
Конечно, воняет.
Ми погоджуємося з вами, що у нас не буде світла.
Ви погоджуєтесь?
Да, да.
Все.
Ви
Я вам, як приватний підприємець, розказую, що у вас підгорів кабель.
зараз підете і висунете.
Прошу телебачення, якщо є телебачення, під'їхати і подивитися. Якщо у вас є тут телебачення, я відкрию вам.
Михайлович, яке телебачення?
Так, забери, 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 я забери його, забери його.
Я вам відкрию.
Ну мы его сейчас заберем.
Ну да, бо
Телебачення до побачення.
Ну йдемо зі мною, я зараз покажу вам.
завтра телебачення, завтра телебачення буде писати про єврейську.
Та ти дурний, блядь, пиздец. Здрасте.